Дівчатка, усіх вітаю на моєму каналі. З вами я, Зарина, і це мій світ вишивки. Сьогодні у нас з вами 21 грудня, так, вже 21 грудня. Знову ж таки, я знімаю нерегулярні відео. Що мені буде за це? Що мені буде за це? Штрафні хрестики. Давайте обійдемося штрафними хрестиками. Дівчатка, ось я знов повернулася до вас з своїми вишивальними результатами. Тож давайте не відволікатися і до справи, до справи, хутенько до справи. Що ж ви бачите? Чи бачите ви чарівну чашечку? Таку позитивну дуже чашечку, ось я вам її поближче покажу. Подивіться, яка вона позитивно налаштована. Так, саме таку чашечку мені, от саме її мені подарувала мама на Хелоувін. Отже, дівчатка, я дуже хотіла, я готувалася і дуже хотіла відзняти для вас відео на тему Хелоувін, але не склалося, чогось не склалося. І сьогодні я повертаюсь до вас саме з хеллоуінською темою, але не тільки, не тільки. Тож, в мене багато чого вже понавишивала, але в цьому відео все не покажу, не покажу. Ось тут в чашечці апельсинка є у мене, залишилася. Смаколики хтось з'їв, хтось, та не будемо показувати пальцем хто. Цей хтось зараз дуже зайнятий, він знімає відео на вишивальну тему. Отже, дівчатка, переходимо до справи. А справа в тім, що сьогодні у нас, дівчатка, презентація закоханої парочки Карла і Кларочки. Запросимо їх на сцену. Вуаля, джентльмен і його кохана дама. Це Карл і Клара. Давайте розглянемо їх трошечки ближче, цю чарівну парочку. І що хочу одразу сказати? Що хочу одразу сказати? Дизайнер цієї краси, так сказати, хто надихнув мене на створення цих закоханих, це Альона Гатман. До речі, я сьогодні заходила до неї на сторінку, щоб згадати, як це було, і побачила, що вона вже робить і конверт для зберігання вишивальних процесів. Ох, дівчатка, скажіть, будь ласка, чи можна на роботі сказати, що мені потрібна безлімітна карта, а не зарплата?
Таке риторичне питання. Просто думки вголос, просто думки вголос, не реагуйте. Отже, Карл і Клара. Давайте розглянемо поближче. Так, ну, Карл, дама вперед, дама вперед. Кларочка. Подивіться на цю красуню. Я закохалася з першого погляду в цю дівчинку і в її кавалера. До речі, в неї там є ще зачарований і, здається, Розалія. Дуже гарна парочка. І, до речі, вона їх дуже гарно оформила. Ну, зайдіть на сторінку, обов'язково залишу посилання під цим відео. Роздивіться, це просто неймовірно. На хеллоуінську тему просто, просто неймовірно. А, там ще є парочка. Карл і Клара, зачарований Розалія, здається, Розалія. І ще якась парочка, але дуже-дуже гарна. А в неї ще є портрети, оформлені в такі рамочки. Боже, як це гарно. Дівчата, зайдіть, подивіться. Так, розглянемо, що ж я тут так, я тут, до речі, додала дещо. Ну, це було б не я, якби не додала. Отже, Монпансьє, спонсор цієї програми. Отака чарівна сумочка у Кларочки. Подивіться, який гарбузик. Гарнюсінький. Так, а що у Кларочки на капелюшку сидить? Яка чарівна істотка, а? 100% хеловінська. Павучок. Так. Макс, назвемо його Макс. Там буде сидіти Макс. Так, і ось така у мене гарна Кларочка вийшла. Так, що у нас? А, заготовки. Так, заготовки, дівчатка. Вишивка по дереву, там Wood of Ukraine якось називаються вони. Я тільки в них беру ці заготовки. Якось так ось склалося. І вони, до речі, так вже розрослися. В них вже роблять заготовки для мілхіловських наборів, Dimension. Ну, дуже круто. Молодці. Так, і що я маю? Да, я в них замовила, дівчатка. Ай, все не розкажу. Не розкажу все. Так, але готую наступний процес. Так, фетр вони додають до комплекту. Так, я його зробила, ну, мононітю пришила, не клей. Так, не клей. Ви знаєте моє відношення до клею, не хочу поки що клеїти нічого. Мононіть непоганий варіант. Трошки, можливо, видно, але в цілому, якщо не клеїти, то дуже, дуже непогано. Навіть добре. Так, запросимо під бурні аплодисменти на сцену Карла. Джентльмен, покажіть себе у всій красі. Так, ось це Карл. Тут додала бісер на капелюшок. І, звісно ж, Монпансьє у нас що?
Скелетик. Але не у шафі, а у руцях джентльмена. Аксесуар. Ось такий чарівний джентльмен. І ось така чарівна в нього леді. А знаєте, де в них було перше побачення? А, я зараз розкажу. Живе у нас у Києві дуже талановита дівчинка. Дуже талановита, чарівна, світла людина. Анічка. Анічка дуже полюбляє вишивати. В неї вже є свій вишивальний YouTube-канал. Угу. А ще ця дівчинка, в неї є кафе. І не просте, і не золоте, а магічне. Кафе Поттер Хаус. Дівчатка. Усі фанати Гаррі Поттера, якщо ви там ще не були, чому ви ще не там? Збирайтеся, ідіть, збирайтеся. До речі, у неї сьогодні вишивальна зустріч, на яку я не пішла. Угу. А чому не пішла? Бо знімаю для вас відео. Це теж важливо. Отже, дівчатка, залишу посилання на сторінку в Інстаграм Поттер Хаус. Проспект Червоної Калини, 56А. Заходьте усі. Це просто місце, де надихаєшся. До речі, я вишивала там. А що я там вишивала? Щось я там вишивала. Я туди були запрошені Кларочка, запрошена Карлом на перше побачення. А я просто сиділа, спостерігала за ними і вишивала. Неймовірно, містичне і таке, знаєте, творче місце. Якщо вам потрібно натхнення, то йдіть до Поттер Хаус. Отже, так, фетр я показувала. У Карла чорний фетр. Все продумано, все продумано. Фетр додається до комплекту заготовочок. Так, дівчатка, у мене таке питання, не знаю, коли я це вишивала, я подумала, а чи не зробила я, знаєте, як пофарбувати основи. От ви дивитесь, як вам, без фарбування ок чи не ок? Гарно чи не дуже? Чи треба було все-таки пофарбувати, мабуть, якийсь золотистий колір, ні? Кларочку у золотистий колір, ну, помаранчевий ні, бо не було б видно контуру. Геть не було б видно контуру, мені так здається. А Карла або в золотистий, ну, у чорний також ні, бо, знаєте, якби я пофарбувала у чорний колір, то, мабуть, там, де от контур обличчя, ну, було б негарно, мабуть. Як ви думаєте? Капелюшок я вишивала, дівчата, я не пам'ятаю, бо, мабуть, у три нитки, але все одно трохи світиться.
Трохи світиться, і це мене трошки турбує. Чому? Тому що я, мабуть, все-таки мала пофарбувати його або у золотистий, або у чорний колір. Карла. Принаймні Карла. Але ж кажу, не знаю, як це було б на обличчі відобразилося б, чи було б гарно, чи ні. Як ви думаєте, так гарно? Чи, мабуть, треба було все-таки залишити, все-таки необхідно було б пофарбувати? Як ви скажете? От не знаю, не знаю, чесно. Так, дівчатка, залишимо Карла і Клару, але не самих, ми будемо за ними спостерігати і милуватися. А зараз я дуже хочу показати вам, що правильно, свій наступний вже завершений процес. Усі фанати Гаррі Поттера зустрічайте. Навіть не так. Не всі фанати Гаррі Поттера зустрічайте, а, мабуть, так. Дівчатка, я нарешті отримала лист з Хогвартсу. То що ви думаєте, я роблю правильно? Пакую валізи і гайда. У куди? У Хогвартс. Зустрічайте, що в мене є. Вуаля! Мій лист до Хогвартсу. Не тільки Гаррі Поттеру, а й мені також сова принесла листа. Так, спонсор цієї краси у нас Анна Кобилянська, якщо не помиляюсь, мабуть, не помиляюсь, Світ Анет. Також посилання на її сторінку в Інстаграм я залишу тут. До речі, у неї і на магазин залишу, бо в неї в Інстаграм не так багато робіт, як в магазині. Боже, які ж вони там чарівні. Там такі новорічні кульки, новинки. Дві кульки, ну одна не пам'ятаю з чим, а друга з котиком, рудим котиком. До речі, з персиком все добре, не хвилюйтеся. Він просто у нас світова зірка, тому щоб запросити його на зйомку, мені треба замовлятися заздалегідь. Отже, а в неї там кулька така на дереві, котик рудий біля ялинки, а в самій кульці щось світиться, вона туди засипала щось таке мерехтливе. Дівчатка, це дуже гарно. Просто зайдіть, подивіться. Це дуже гарно. Коли у неї обирала марочки, в неї там можна 10 марочок купити за якоюсь зниженою ціною, ну, нижче, ніж по одній купляти, то треба було 10 купити. Дівчата, ну як можна було обрати 10? Я коли почала обирати, я зрозуміла, що я зупинилася на якомусь там 50-му номері. От. І заготовки, що дуже зручно, вона надає заготовочки. В неї є дерев'яні заготовочки та прозорі. Зараз я вам покажу поближче. Ось тут ми, Карл, потримайте, будь ласка, марочку. Дякую. А тут я вам покажу ось така прозора гарнюня марочка.
Я, до речі, розпочала процес, але не покажу, ні, все не покажу. Також марочка, але з чим покажу пізніше. І ось такий фетр. Це якщо прозора марочка, а це, дівчатка, дерев'яна. Дуже якісно, чітко, все добре видно, без всяких там щепочок, нічого не... Все добре. І ось такий фетр. Це якщо дерев'яна марочка. Так, сама марочка, розгляньте, я тут додала, ну це було б знов-таки не я, якби щось не додала. Бачите, там, де конверт, я додала 4 бісеринки. Всього 4. Можна 4 додати. Ось. І вийшла у мене така краса. Французькі вузлики я не заміняла бісером. А, до речі, як ви думаєте, можна було б замінити французькі вузлики ось якимось прозорим бісером? Це ж наче зірочки. Щоб не світило. А ви знаєте, і так гарно. Так дуже гарно. А ось зірочки, бачите, ось зірочки. Вони хрестиком позначені таким золотистим. Ось о, зірочка. Я просто, знаєте, що подумала? У мене ось є пасхальне яйце. Ось. І в нього така золотиста нитка. Як думаєте, чи було б гарно, ну вона не мерехтить, але вона золотиста. Чи було б гарно її замість звичайної ниточки додати сюди ось таку золотисту? Не знаю. Але було б магічно, мені здається. Знаєте, як думки приходять трошки опісля всього процесу. <laughs> Але дуже хотілося вже завершити процес і поділитися з вами красою. Так, зворотню сторону я також пришила фетр, пришила мононіттю. Можливо, трошки видно, але, ви знаєте, геть не видно. Наче так і треба. Ось така краса. Такий чарівний лист запрошення до Хогвартсу. <laughs> А яка я довольна. Дівчата, я так вже засумувала за зйомкою відео, за тим, щоб ділитися, розповідати вам за свої процеси, розпочаті, завершені, задумки свої, ділитися. Ну, от цим всім я дуже-дуже сумувала. І нарешті це трапилось. Дівчатка, ну от велика доза натхнення і якогось просто неймовірної сили творити далі. За що вам щиро-щиро дякую, за вашу увагу і за те, що дивитесь мої відео, коментуєте і просто дякую за те, що ви є. За те, що мені є кому це все розповідати і ділитися своїми творчими переживаннями, творчими результатами, успіхами.
І просто, просто дякую. Отже, дівчатка, сьогодні я вам розказала те, що я хотіла. А зараз мені треба поспішати. Ви думаєте, у мене одна марочка? Ні, у мене їх, ох, дівчата, ну ви бачили. Там за Кларою з Карлом стоять марочки, вон заготовочки. Ой, багатенько у мене їх. І всі хочеться вишити, тому що мені треба, а ви знаєте, що в мене є рукодільний щоденничок, який я закидати не збираюсь. А щоб його не закидати, мені потрібно терміново бігти у ретровіль і що робити? Друкувати прев'юшечки до цих марочок, щоб було що клеїти в свій рукодільний щоденничок. Отак. Ось мої наступні плани – бігти. Тож, дівчатка, я неймовірно рада, що вам все це розказала, відзняла цей невеличкий шматочок відео. Тому бажаю вам творчого натхнення, творчих успіхів і мирного неба над головою, дівчатка. А я побігла творити далі і обов'язково чекайте мене у наступних відео. Усім пока!